А, друзі, привіт! Зараз е, у нас щойно відбулася перша подія коралового клубу у Іспанії, у індійському ресторані. А, емоції насправді, ну, реально таке слово зашкалюють. І я надзвичайно рада тим подіям, які сьогодні відбувалися. Це, на мою думку, це хороший старт у саморозвитку і бізнесі. І е, я рада, що зібралися люди, яким не байдуже власне здоров'я, і які хочуть щось у своєму житті змінювати. Поряд зі мною йде моя знайома подруга, дуже класна людина, яка приїхала до мене із Сарагоси. Це Тетяна.
Да, я тоже хочу сказать, что сегодня прошло событие очень хорошо. Кристинка была на высоте, она так уверенно все говорила. И те, кто ее знают, те, кто хотят с ней работать, пожалуйста, хороший готовый лидер.
Дякую, дякую.
А сейчас мы посмотрим прекрасный Сан-Себастьян. Давай так поближе. Это океан.
На Україні зараз сніг іде повним ходом, а тут гарно світить сонечко, всі відпочивають. Одним словом, ого. Ну що ж, друзі, завжди залишайтеся здоровими, енергійними, веселими і пам'ятайте, що в житті все вдається тоді, коли ви дійсно цього бажаєте і щось для того робите. Тому па-па-па-па!